Можна прогнозувати, що буде ріст цін і що буде пляшка олії от середнього такого класу коштувати приблизно 100 гривень за літр.
Економісти прогнозують в Україні ріст цін на олію. В середньому здорожчання слід чекати у межах 30 гривень на одному літрі. Серед причин, додають експерти, розбита обстрілами залізниця. Через це компанії витрачають більше коштів на доставку вантажівками.
Експорт у нас трошечки знизився по соняшнику, і, відповідно, виробники хочуть продати за ту ж саму ціну, але внутрішньому споживачу. І ясно, що сировина продається за більш дорого.
Це центральний ринок Полтави. Тут 1 літр соняшникової рафінованої олії екстра для смаження продається по 75 гривень, 5 літрів – 350, а 10 можна придбати за 650 гривень. Чи помічає здорожчання, розповідає продавчиня Олександра Шупа.
За останній місяць, звісно, десь була 70, а зараз оце 75-80. Беруть, як і брали. От де ж їм діватися? Як воно ж все його не дуже врожай такий хороший, то теж і беруть. І таку беруть, і таку беруть, і олейну, і сіродавку, і домашню, і олівкову беруть на розлив.
Полтавка Віра купує лише домашню олію. Цього разу 40 гривень за півлітрову пляшку.
Я одна живу, то мені вистачає оце на місяць або дай більше. Ну, я все на рослинній олії, все я жарю і заправляю все.
А більше тратите чи менше? Та ні, півмісяця, може місяць, рік. Змінилася ціна?
Звичайно, змінилося. Змінилося. Як все зміниться, так і ціна і на цей продукт змінилася.
Полтавець Олександр, який більше 20 років ходить по олію лише в одну точку, зазначає, має велику родину – сімох людей. Тому олії треба брати багато. Все залежить від способу приготування страв.
На місяць 3 літри олії, я думаю, вистачає. А сиродавка, ну це для приготування, для жарки. Ну, для салату ароматичну, більш пахучу олію.
У супермаркетах же нашого міста півлітра олії можна купити від 45 гривень. Літрова пляшка обійдеться у 83. За 3 літри рослинної доведеться заплатити 286 гривень. Здорожчання цього продукту, на думку експертів, слід чекати до кінця цього року.